Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно до нас звернувся один з глядачів і попрохав нас зробити окреме відео стосовно депутатської роботи. Бо є багато прикладів, коли люди звертаються до депутатів, і депутат відповідь наголошує про те, що він не може в повному обсязі вирішити якісь питання або вплинути на якесь питання. І людина просить нас, щоб ми пояснили і сказали, як же має відбуватися. Ну, по-перше, депутат. Депутат – це обрана людина, у якої є основне завдання, якщо казати простими словами. Він представляє всю територіальну громаду, всіх виборців. Якщо виборці звертаються до нього, до нього може звернутися будь-який виборець, будь-яка людина. Бо депутат – це представник інтересів всієї територіальної громади. І не перший виборців свого виборчого округу. Якщо людина звертається до нього, то депутат має знати свій, свій статус, в першу чергу, свої права, свої обов'язки, свої функції. А у нього є для цього все. Треба тільки знати базове законодавство, в якому наголошено всі ті моменти, які пов'язані з депутатською діяльністю. І як саме депутат може використовувати свої права, обов'язки, функції для вирішення тих питань, з якими звертаються виборці, для того, щоб покращувати життя в територіальній громаді. Ось це дуже коротко про діяльність депутата. Так ось, стосовно обов'язків депутата. Депутат має додержуватися Конституції України і законів України. Конституція України – це найвищий закон. І депутат має не тільки знати Конституцію, а має розуміти її. Для того, щоб мати змогу вирішити питання своїх виборців. Бо найголовніше, в розділі першому, другому та третьому прописана база основ життя людини і громадянина. Що це таке? Питання основних правил, що таке влада, права, свободи, обов'язки людини і громадянина, питання виборів, виборності, референдумів. Тобто оці всі моменти загальні, вони розписані в Конституції України. І депутат територіальної громади має додержуватися Конституції України, розуміти всі ці питання. Перший момент. Другий момент. Брати участь в роботі ради, бо він представляє раду. Сільська, селищна або міська рада.
постійних комісій та інших її органів, до складу яких він входить, сприяти виконанню їх рішень. Депутат Ради, він представляє депутатську комісію, кожен депутат. Депутат має сприяти вирішенню питань саме тієї комісії, яку він представляє, для того, щоб це питання більше не повторювалося. Вони мають знайти вихід, вирішення так, щоб місцеве самоврядування вдосконалювалося. І люди, коли звертаються, більше до них не звертались, знайти той важіль, який допоможе вирішити це питання. Якісно вирішити це питання. Наступний момент. Виконувати доручення Ради. Якщо депутат представляє Ради, то Рада дає йому доручення, яке депутат має виконувати. А доручення стосується життя громади, життя мешканців. Виконувати доручення Ради, її органів, самого сільського, селищного, міського голови, інформувати їх про виконання доручень. Тобто сам сільський, селищний, міський голова може давати доручення депутату, для того, щоб депутат виконав ці доручення. Відповідно, депутат має звітувати. Тобто таким чином відбувається взаємодія між депутатом і радою. І якщо якісь питання, то депутат залучається в вирішенні питання. Але при цьому він має і звітувати перед радою, яким чином він виконував, які є моменти проблемні, на що треба звернути увагу, можливо, питання фінансування. І таким чином депутат приймає активну участь в місцевому самоврядуванні. Бо рада надає йому доручення, відповідні органи надають йому доручення, сільський, селищний, міський голова надають йому доручення, і депутат впливає і не каже про те, що у мене чогось не вистачає, у мене немає повноважень. Доручення дали, будь ласка, виконуй. Використовуй свої права, свої повноваження, свій статус депутата, впливай на це все. Ось таким чином відбувається. Наступний момент. Стосовно того, це право депутата щодо діяльності підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності. Бо є багато питань, коли депутати кажуть, ми не можемо вплинути, наприклад, на приватну форму власності або на державну форму власності. Як в цьому випадку буде? Читаю чітко стосовно прав депутата територіальної громади в цьому питанні. Депутат місцевої ради має право порушувати в раді, яку він представляє, та її органах питання про необхідність перевірки, проведення перевірок з питань, внесених до компетенції відповідної ради.
Діяльності розташованих на її території підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності. Тобто він має звернутися до Ради і перевірити діяльність виконавчих органів Ради. Тобто виконавців, які мають виконувати ті всі повноваження стосовно життєдіяльності громади. І він має перевірити, як ці повноваження виконувалися, в якому обсязі, що недостатньо, питання фінансування. Він має це. Відповідь на питання щодо діяльності розташованих на території підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності. Що там відбувається? Бо там працюють люди. І ці підприємства, установи та організації, незалежно від форм власності, розташовані на відповідній території. І якщо там виникають якісь питання, депутат має втручатися в ці питання і має вирішувати. Бо якщо її не вирішувати, то буде безлад. Якщо власнику підприємства прийде в голову, наприклад, не сплачувати заробітну плату, і депутат, і міський голова скаже, а ми не можемо впливати, що при цьому буде? Який колапс буде на території? Які наслідки будуть? Ось таким чином, шановні глядачі, ми дуже коротко проговорили про роботу депутата, про його обов'язки, трохи затронули питання прав депутата. Знаєте одне, депутат має вплинути і вирішити ваше питання. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо для вас, висвітлюючи важливі питання. Окрема подяка від нашого глядача за це питання. Всім вам дякую, до нових зустрічей.